Мульті Знайка ТВ представляється. Привіт! В природі постійно відбуваються зміни. І ці зміни називаються явища природи або природні явища. Давай подивимось, що до них відноситься. Коли починається новий день. Піднімається сонечко, це світанок, а зникає ввечері це захід сонця. Здається, що сонце зовсім близько, так? що можна доторкнутися до нього. Але сонце дуже далеко, воно величезне, кілька разів більше за землю. Ми бачимо його у вигляді яскравого сонячного кола. Довго дивитися на нього не треба, тому що будуть боліть очі. Взимку сонце майже не гріє, а літом від його променів стає тепло і навіть жарко. Хмари Вдень на небі разом із сонцем добре видно хмари. Вони утворюються від того, що сонце нагріває воду у морях та річках. А потім крихітні крапельки води піднімаються у повітря і там з'єднуються, утворюючи хмари. Вони можуть набувати будь-яку форму, можуть бути у вигляді тварин або корабликів. Хто як побачить. коли крапки води в хмарах стають дуже тяжкими, хмара міняє колір на сірий. Тоді ті крапельки падають на землю у вигляді дощу. Дощ, сховатися від дощу можна під будь-яким навісом та стріхою або під парасолькою. В залежності від сили та кількості падаючої з неба води, дощ може бути простим дощиком, грибним. Це, коли світить сонечко та йде дощ, злива. Коли ліє, як із відра. А може бути з громом і блискавкою. Така негода називається. Блискавка це величезна електрична іскра. Блискавка нагріває оточуюче повітря, а коли гаряче повітря стикається з більш холодним, лунає грім. Блискавка дуже небезпечна. Вона часто попадає у високі окремо розташовані предмети. Може зруйнувати дерево та викликати пожежу. Тому ніколи не ховайся під деревом в час грози. Буває гроза такої сили, що разом з краплями дощу з неба може падати град. Град це маленькі кусочки льоду, холодні крапельки дощу, які не встигли розтанути. Від граду треба також, як і від грози, ховатися в надійному укритті. Як правило, гроза триває недовго. І після хмари швидко розходяться та може з'явитися веселка. Веселка виглядає як дуга в різнокольорових барвах. Тут і червоний, і синій, і фіолетовий, і жовтий та інші кольори. А потім, коли вода швидко випаровується на сонці, веселка також швидко зникає. Вітер. Буває, подивишся у вікно, а там дерева махають гілками. Насправді не дерева махають гілками, а вітер, який дує з такою силою, що гілки з листями гнуться у різні сторони. Земля в різних місцях по-різному нагрівається з сонцем. Від землі нагрівається повітря. Тепле повітря легше холодного. Воно піднімається вгору, а холодне повітря спрямовується на його місце. Ось виникає вітер. Вітер може бути легким і теплим, а може бути сильним і холодним. Небезпечні та сильні вітри називаються ураган, тайфун смерч. Найчастіше урагани зустрічаються в кінці літа. Скажені пориви вітра Можуть піднімати, як пушинки у повітря, тяжкі автомобілі. Штучні супутники Землі, які спостерігають за погодою на нашій планеті, заздалегідь попереджають метеорологів про урагани. Сніг Зимою настільки стає холодно, що вода замерзає та перетворюється в лід. А в небі дощові краплі перетворюються в сніжинки та у вигляді білих пластівців падають на землю. На відміну від дощу, сніжинки не так швидко випаровуються, тому що взимку холодно. І доріжки, дерева та лавочки засипають снігом. Коли не дуже холодно, сніг мокрий, та з нього легко ліпити сніговика, а коли мороз Сніг тає сухим та погано ліпиться, зате по ньому легко кататися на лижах. Листопад. Восени дерева готуються до зими та скидають листя. Але перед тим листя фарбується в жовті і червоні кольори. Потім вітер здуває листя, і це явище називається листопадом. Туман. Туман – Це ж та сама хмара, яку ми звикли бачити в небі. Єдина відмінність туман простягається біля поверхні землі. Поява туману пов'язана з холодним потоком повітря, що спускається на теплі поверхні води або суші. Найчастіше тумани утворюються восени. В цей час повітря охолоджується значно швидше, ніж вода або земля. Підпишись на канал, щоб не пропустити нове відео.